Вітаю всіх на каналі Gigand Lego. Сьогодні я з великим задоволенням представляю вам нову серію мініфігурок за мотивами Всесвіту D&D. Це справжній скарб для колекціонерів та фанатів. Давайте ж познайомимося з цими неймовірними персонажами ближче. Розпочнемо з дракононародженого паладина. Ця мініфігурка просто вогонь. Вона має голову дракона, тіло людини і вражаючу броню. Хоча голова дракона вже зустрічалася в інших наборах, але в інших кольорах, цей герой має ще унікальну нову броню, яку ми бачимо вперше, а під бронею знаходиться принт тулуба в білій мантії. У руках паладин тримає потужний Моргенштерн і щит своєї фракції. Він справжній воїн. А ось ельф Барт, персонаж, який сповнений харизми. До речі, одна з фішок цієї серії – можливість змінювати стать персонажів. Це додає ще більше варіантів для вашої колекції, тому ви будете бачити ще голову поруч з персонажем. Наш ельф одягнений у бірюзовий жилет і коричневі штани, які чудово доповнює рожевий шарф. Вишенькою на торти є аксесуари, нова лютня і рідкісна золота шабля. Далі у нас чаклунка Тіфлінг. На її голові нова деталь волосся, а фіолетова мантія чаклуна підкреслює магічну природу. Особливо круто виглядає хвіст і маленький червоний дракон, який додається до мініфігурки. Зі зброєю у неї фіолетова магія. Це справжній must-have для фанатів магічного всесвіту. Наступний герой – Дварф Варвар. На ньому якісні принти на тулубі та на руках, які одразу привертають увагу. А хутряний комір додає образу брутальності. Унікальний наконечник сокири і факел у руках – це те, що робить цю мініфігурку ще більш цікавою. Переходимо до рейнджера з фракції Аракокра. Його нові деталі голови та крил просто вражають. Одягнений у коричневий одяг, він тримає у руках лук нового кольору, а маленький сірий песик – це чудове доповнення до його образу. Справжній мисливець і захисник природи. А ось і друїд полурослик. Його капюшон з гумовими рогами і двокольорна накидка надають мініфігурці особливої атмосфери. Разом з ним йде пташка та посох, які завершують цей природний образ. Перед нами Гіт'янки, справжній чорнокнижник. Принти його синього одягу виглядають дуже деталізовано, а магічні аксесуари лише додають йому таємності. В руках він тримає новий ніж і свій посох з оком. Це персонаж, який точно не залишиться непоміченим у вашій колекції. А тепер поглянемо на богиню болю. Її новий шолом з мечів і помаранчева містична сукня одразу привертають увагу. Під сукнею видно броню, а в руках вона тримає печатки, щоб надсилати ворогів у свій лабіринт. Це справжній символ сили і могутності.
Наступний персонаж Страт фон Зарович, темний владика вампірів. Його червоний баронський одяг і синій плащ виглядають дуже стильно. Принти, що перетікають з однієї сторони на іншу, створюють ефектний образ. Разом з ним іде чорний пацюк, і зі зброї у нього довгий меч і келих для збору крові. Лорд, якого варто остерігатися. Зустрічайте Ілітіда з головою, що нагадує Ктулху. Його чорна мантія з бронею підкреслює його зловісний образ. Особливо цікавою є його тварина, пожирач інтелекту, який може одягатися на голову інших мініфігурок. Справжній жах для ворогів. Ось і Таша, королева відьм. Її сірий одяг з безліччю принтів і коричневі ремені виглядає дуже переконливо. Разом з нею йде книга, в якій, мабуть, записані рецепти зілля. Ця відьма точно знає, як створити справжню магію. І остання мініфігурка в нашій серії Састан, лорд скелетів. Його червона сукня і крутий плащ одразу привертають увагу. Принти є навіть на задній частині мініфігурки, що робить його особливим. Зі зброєю у нього магія, червоний череп і вогняна рукавиця. Це справжній лідер темних сил. Ось такими вийшли нові мініфігурки. Як на мене, це одна з найкращих серій, які тільки були. А яка мініфігурка сподобалася вам найбільше? Напишіть в коментарях. Сподіваюся, що LEGO продовжить випускати такі чудові колекції, і ми побачимо ще більше улюблених героїв у мініатюрі. Дякую, що були з нами на каналі Gigand Lego, і до зустрічі в наступних відео.